Не виїжджав. Я не боюсь. Всі ми під Богом ходимо. Але я приїхав, коли почалася ця масштабна війна. В цей час я був в Польщі. Там працював, шукав нове життя, але зрозумів, що краще, ніж вдома, місця не знайти. А дом там, де тебе чекають. Дуже багато знайомих осталося там. Але, як то сказати, кожен з них має свою думку на своє життя і як вони його можуть змінити. Вони вибирають місце там, де вони нічого не можуть змінити. Але якщо я тут, і тут можна щось змінити, і починати треба з себе.
Ну, ми приїхали до Нового року сюди, з лівого берега. Ми були там в окупації. Якби не катували моїх дітей, синів, може б там іще й були. А так, там дуже страшно. Страшно так, що ну, тут привикаємо. Тяжело, звісно. Ну, ждемо, поки наші переможуть. Я лично надіюся, я вірю. У мене ось дитина теж проходить комісію, буде йти на фронт, зять в мене на фронті. І ми ждемо, ми просто ждемо кожен день, кожен день ждемо, що ми побідимо і все буде добре в нас. Ми поїдемо додому.
Весь час я був саме у місті Нікополь. В мене тут родичі, ось бабуся, є дідусь, у якого є свої, скажімо так, уже з віком недоліки, за яким потрібно доглядати. А насамперед було страшно, звичайно, перші тижні, але потім якось страх притуплюється. Хоча я хочу сказати, що є такі речі, до яких люди не повинні звикати. Ну, я маю на увазі обстріли, там, дрони, БПЛА і все таке подібне. Але сумно це якось казати навіть на камеру, але якось страх притупляється до всього цього, і ти починаєш жити просто якось з цим.
Так, ну я в Дніпрі жив десь рік. А зараз на літо приїхав, а восени знов поїду. Ну, можливості в Дніпрі більше так, а в Суми, ну так, трохи є таке.
А що можете сказати за ваших рідних, близьких, друзів, хто куди пороз'їжджався, чи всі тут залишаються?
Та хто куди там, хто в Польщу поїхав, хто теж в Дніпро, хто залишився.
Да, выезжали. Мы сейчас тут временно заехали, а вообще мы не тут.
А де, якщо не секрет, а чи подобається вам там?
Область Днепропетровская, ну, выехали. Та же область, здесь спокойнее.
Так, від'їжджаємо до села Чистопіль Нікопольського району. На даний момент просто 2 тижні ми тут з дитинкою займатися ходимо в Орля, і за цього ми тут. А так кожного вечора їдемо туди. Ну, коли закінчиться війна, також по-любому вернемося додому. Додому все одно хочеться, а переїхали майже 2 роки тому.
За чим сумуєте найбільше?
За домівкою. Дійсно, додому хочеться дуже. Де б не було, все одно вдома краще. Так що ми сильно сумуємо за хатою своєю.
На западную выезжал.
Як там?
Ну, более тихо, чем тут. Все финансы упираются. У кого есть финансы, те там и живут. У кого нету, так туда-сюда ездят.
Чи сумували ви там за домівкою та за чим сумували найбільше?
Конечно, конечно, скучали и за Никополь, за друзьями. Конечно, скучали.
Виїжджала, але до Києва або Дніпра. Це так поработати та пожити в нормальному положенні. Зараз у Дніпрі, але тут у мене бабуся з дідусем, та я к ним приїжджаю раз в неділю або в дві. Я, конечно, очень скучаю. Очень скучаю. И где бы я ни была, я была и за границей, и все остальное, я все равно хочу в Никополь. Это маленький город, тут приятно, тут хорошо, тут все свои.
То куди?
Капулівку на місяць. На цьому все. Повернулись сюди.
Чому повернулись, чи не страшно тут під обстрілом?
Страшно. Ну, син тільки виїжджав на 14 місяців до Германії, а потім повернувся сюди.
А чому повернувся?
Тому що тут мама, тут папа, там чужі люди. У нас всі родичі виїхали. Виїхали всі до Германії. Одні ми тут такі стійкі, да, як кремінь. Ми тут.
Я постійно виїжджаю на змагання, виїжджаємо на різні, різні міста, тренуємо дітей.
І додому.
Так, виїжджала у Варшаву, але повернулася. Десь була рік з мамою, а потім повернулася, бо я вже не могла терпіти, я вже хотіла вже повернутися додому.
А що не могли терпіти?
Бути однією самою в Польщі, бо це доволі складно, це все-таки інший менталітет, поляки, це інші люди, це не українці, вони багато. Так, вони дуже так би солідарніші з українцями, але все рівно це не ті люди. Тому я повернулася назад.
За чим там сумували найбільше?
За нашим Нікополем, за старими вулицями, за повернутися просто.
Ехать куда-то В неизвестность какую-то. Решила тут быть.
Ні. А чому? Тому що працюю. Чоловік, син. Працюю.
Скажіть, а чи повиїжджали ваші рідні, близькі, знайомі?
Ні. Всі тут залишилися. Всі тут. Не хочу. Не хочу. Це наш Нікополь, нікуди, ні.
Ну, дитина виїжджала, ми вдома були.
А куди виїжджали?
У Львів були, до доньки їздили в Польщу. Я був вдома.
Я никуда не выезжал и выезжать не собираюсь, потому что я считаю, это все-таки большая трусость. Бросать свою родную землю, бросать свой родной город, бросать своих однодумцев. Поэтому, а куда от себя спрячешься? С другой стороны, все говорят о том, что бомбят. Да, действительно, очень бомбят. Но, а где мы нужны, как не на родине, и приносить пользу здесь, на своей земле, и приближать эту победу? Поэтому я считаю, выезжать не стоит. Но категорически уверен в том, что там, где маленькие дети, надо не выезжать, а просто принудительно выселять. Одно дело мы, пожившие в возрасте, все. Другое дело, когда, обратите внимание, сколько много маленьких детей в городе. 3 годика, 4, 5. Это же преступление. Нельзя. И дети нервничают, дети взвинченные, и их надо вывозить.
Ну, трошки звикли. От. Зараз, на жаль, обстрілів багато. От. Ну, що поробиш?
Чи виїжджали ваші рідні, близькі, знайомі?
Так.
Куди?
Так. Та хто куди. Хто на Западну, хто в Польщу, хто куди. Хтось повернувся, хтось ні.
Виїжджали на рік в Польщу, повернулися, тому що не змогла без Нікополя, тому що тут наші люди і кращого міста немає.
За чим сумували найбільше?
За людьми, за нашими людьми.
Польща місяць. Мене більше не вистачило. Ні, це не наше. Ми повернулись додому.
Я возила онука у Португалію. Дуже сумували, туди можна виїхати на відпочинок, але жити треба тут вдома. Вдома треба жити.
За чим сумували найбільше?
За людьми, за мовою, за людьми.